Представниці з Хмельниччини на п'єдесталі пошани чемпіонату Європи з важкої атлетики, олімпійський норматив від плавця Михайла Романчука. Також у свіжому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, який садочок у Хмельницькому визнали найспортивнішим. Вітаємо і стартуємо. Дала медальний старт хмельничанка Ангеліна Ломачинська в перший день чемпіонату Європи з важкої атлетики здобула дві нагороди – бронзу у ривку та за сумою двоборства. Показала результат 81 кілограм та 176 відповідно.
Ці змагання особливо були трішки морально важчі, тому що це чемпіонат Європи ліцензіонний, це відповідальність набагато вища, ніж минулого року. От. І, звісно, вона хвилювалася, дуже така була розминка в екстремально бистрому темпі, тому що кілограми там всі практично йшли кілограм в кілограм. От. А потім ще більше напруга стала, коли багато людей почало не піднімати. Ніхто не і коли ти бачиш там червоне табло, ти розумієш, що ти починаєш ще більше мандражувати. І розмінка вже починає, ти вже починаєш на розмінці прислухатися до себе, чи все йде нормально в тебе, і щоб не повторилося це на помості. Да, на жаль, у нас були теж червоні невдалі спроби, і це скоріше емоційний фон. Ми всі розуміли, що конкуренція дуже важка. І, ну, яким би ти не був там налаштований крепко, ну, є й сильніші, треба це сприймати, це спорт. От, але склалося так, як склалося, і ми боролись, ми працювали, ми тренувалися цілий рік. Ну, я не можу сказати, що це така, знаєте, перемога для нас як подарок. Ні, ми робили свою роботу і, ну, ми отримали результат.
Змагалася Ангеліна Ломачинська у ваговій категорії 49 кілограмів. У поштовху нашу землячку обійшла важкоатлетка з Ірландії. Її результат склав 98 кілограмів. Три срібла в активі спортсменки з Італії, три золота за представницею з Румунії. І ще одна спортсменка з Хмельниччини Надія Шпилька до свого активу записала три бронзи. Загальний змагальний результат Надії у двоборстві склав 207 кілограмів. А от Каміла Конотоп з Харкова стала абсолютною чемпіонкою Європи у ваговій категорії 59 кілограмів. Станом на вівторок зранку збірна команда України має вже 11 медалей на старті. Загалом нашу збірну на чемпіонаті представляють 14 спортсменів. Триватиме змагання до 23 квітня. Варто зауважити, що цей старт входить у систему відбору на Олімпійські ігри 2024.
Олімпійський норматив виконав на трьох дистанціях. Михайло Романчук відзначився на престижному турнірі з плавання, що відбувся в Стокгольмі. Михайло розпочав виступ запливом на дистанції 400 метрів. У комплексному плаванні здобув срібну нагороду. А у запливі вільним стилем виконав кваліфікаційний норматив на участь в Олімпійських іграх 2024. Також відібрався на головний старт чотириріччя у видах 1500 метрів та 800 метрівці вільним стилем. До слова, тут також зійшов на другу сходинку призового п'єдесталу. У Швеції виступили 8 українських плавців, загалом вибороли 5 ліцензій на Олімпіаду. Ще по одній в активі Владислава Бухова з Донеччини та Олександра Желтякова з Дніпра. Зауважимо, що кваліфікація на Олімпіаду у плаванні триватиме до 23 червня. Збірна України з регбі-15 – віце-чемпіонка Європи. В дивізіоні «Трофі» наші спортсмени мали 4 гри, святкували перемогу у матчах зі збірними Хорватії та Швеції. Поступилися представникам Швейцарії та Литви. Нагадаємо, у складі збірної команди України у цьому сезоні виступили двоє хмельничан – гравці РК «Поділля» Вадим Сівак та Мирослав Шуляк.
Кандидатів в збірну, да, ті, хто визиваються на навчально-тренувальні збори, у нас достатньо багато людей, там в цьому році це було 6. Зараз ми відіграли чемпіонат, да, якби, ну, результат, да, класний, при тому, що в нас війна, багато хто немає такої должної підготовки, як має бути. Взяли максимум з тої ситуації, яка є, так, це максимум, це дуже класний результат, окей. Но я вважаю, що далі треба міняти щось і в збірній, ну, і в підготовці, і ми маємо виходити з першого місця і грати в чемпіоншип. Пусть ми там не будемо в призах, але вийти в чемпіоншип і затриматись там, і грати зі збірними більш кращого рівня.
Готуються до третього матчу. Два поєдинки у фіналі чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліги «Будінвест» не визначили переможця. За серією двох ігор між клубами «Епіцентр Подоляни», «Городок» та «Прометей Дніпро» 1-1.
Спостерігаємо, як хорват вводить м'яч у гру, ризикує. Бойко на доведенні на Щиткова, допасування на Янчука, і той завершує протистояння на користь Прометея. Ну і історичний момент, можна сказати так, для червоно-білих. Вони вперше переграють Епіцентр у цьому сезоні і тим самим зрівнюють рахунок у серії 1-1.
За інформацією професійної волейбольної ліги України, матчі за нагороди відбуватимуться до трьох перемог однієї з команд. Відтак, щонайменше ми побачимо ще два протистояння між клубами-фіналістами. Точна дата та час третього матчу поки що невідомі.
Щоб виграти, потрібно забивати. Та коротко підсумок гри проти черкаського ЛНЗ у другому турі другого етапу чемпіонату України з футболу прокоментував головний тренер команди «Епіцентр» Кам'янець-Подільський. Гра закінчилася не на користь підопічних Сергія Нагорняка. Двічі у матчі відзначився гравець черкаської команди Іван Тищенко. У третьому турі кам'янчани прийматимуть «Металург». Він, до слова, днями із мінімальним рахунком поступився львівським «Карпатам». Після навчально-тренувального збору чемпіонату України каратисти з Хмельниччини повернулися зі старту з 18 золотими нагородами. Медалі здобули її наймолодші спортсмени. Вони брали участь у дитячому турнірі. Про все по черзі далі. Ката, що фінішувала оплесками, так учасники чемпіонату України з традиційного карате привітали 27-річну хмельничанку із вдалим виступом у поєдинку із уявним суперником. Євгенія Янцевич на змаганнях стала чемпіонкою двічі – у ката та куміте.
Для мене цей чемпіонат України був важливий тим, що це був відбір на чемпіонат Європи в Ріміні, в Італію, в жовтні місяці. Тому я зосередилась на тому, щоб показати високий рівень.
Разом із Євгенією на змагання вирушили 26 спортсменів з Хмельницької області. У нових вікових категоріях стартували Дмитро Мостовий та Владислав Ковальчук.
У мене в суперниках були майже всі збірники в мене були в суперниках, от, і було з ними важкувато. Але, в принципі, я більш-менш адаптувався до них, отримав 3 других місця.
На чемпіонаті України завжди складно. Там багато різних, цікавих та сильних хлопців, і з ними завжди непросто. Здобув одне перше і два других місця. Здобув одне перше, це якраз місце в категорії ката. Друге місце здобув у фукого, і ще одне друге місце я здобув у синхронному ката.
Третій рік у категорії 18-20 років на змаганнях виступає Даніїл Пуча. Зізнається, усіх суперників знає добре. Цього разу з чемпіонату повернувся з двома медалями найвищого гатунку у куміте та синхронному ката.
Завжди як в перший раз, завжди тремтять руки, але коли ти виходиш на перший поєдинок, то все це зникає. Цей чемпіонат України був для мене важливим для того, щоб показати хлопцям, які перейшли в цю категорію, рівень майстерності, яким він має бути щоб вони планку не занижали.
До скарбнички збірної області додав нагород майстер спорту міжнародного класу Євген Бузінський. На його рахунку два золота. І ще одне здобув майстер спорту України Вадим Баворовський. Тим часом у змаганнях серед наймолодших з Хмельниччини випробували себе п'ятеро спортсменів. Одна з них – Євгенія Літніцька. 10-річна школярка додому приїхала з перемогою.
Я повернулася дуже щаслива, тому що я виграла перше місце, а я часто виграю друге, третє, але перше рідко.
Показати результат і навчитися опановувати емоції – таку мету на змаганнях переслідували спортсмени з Хмельниччини, а ще дати вдалий старт напередодні чемпіонату Європи.
Цей чемпіонат України вже є другою сходинкою на шляху до чемпіонату Європи. Ми почали з навчально-тренувального збору і чемпіонат України – наступний етап, який показав нам ще раз основні напрямки подальшої роботи, підтвердив список діючих членів збірної України і кандидатів. І тепер у нас біля півроку для того, щоб сформована збірна вийшла в найкращій формі до чемпіонату Європи. Приємно, що деякі спортсмени в категоріях юнаки, юніори завоювали собі місце в збірній України. Тому більша половина наших спортсменів є зараз діючими і кандидатами в збірну України.
Єдиний представник з Хмельниччини і єдиний медаліст у збірній, вихованець Старокостянтинівської ДЮСШ Роман Горбачов здобув срібну нагороду на чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій зі спортивної ходьби серед юніорів. На дистанції 10 кілометрів спортсмен фінішував з результатом 45 хвилин та 5 секунд. До слова, для 18-річного юнака це особистий рекорд. Представника з Хмельниччини на одну секунду випередив 19-річний ходок з Туреччини. Він і став першим.
Хотілося трошки краще, але погодні умови зіграли свою роль. Ми не привикши до їхньої жари, там була температура 30 градусів, було жарко, дуже жарко було. Результатом задоволений. Хвилювання таких сильних не було, були більш хвилювання на старті і під час дистанції. Бо так само боялись підвести команду збірної України, ну і збірної області.
Збірну команду України на змаганнях представили четверо спортсменів, два юніори та дві юніорки. За підсумками старту в Туреччині Роман Горбачов кваліфікувався на командний чемпіонат Європи зі спортивної ходьби. Відбудеться він 21 травня у Чехії. Зійшов на п'єдестал пошани у Польщі фехтувальник з Нетішина Дмитро Загребельний здобув перемогу на міжнародному турнірі. В індивідуальному заліку спортсмен обійшов понад сотню шаблістів.
Там було біля 15 країн, і Азія, і Америка, і практично вся Європа. Ну, всі хочуть виставити своїх юних спортсменів, щоб подивитися, чого варта їхня підготовка і самі спортсмени. Що хотілося б відзначити по Дмитру Загребельному, гідна зміна легендам нетішинського фехтування. Може, хто не знає, то в Нетішині олімпійські чемпіони у 2008 році, золоті в командних змаганнях. Ну, дуже багато чого побачено. Ну, на цьому не зупиняємося, будемо надалі представляти нашу Хмельниччину і завойовувати медалі, щоб звучав наш гімн за кордоном. Загалом, якщо брати по всім медалям, які завоювали всі представники з України, то ми зайняли перше місце.
Також перемогу на змаганні у Польщі здобула спортсменка з Хмельницького Устіна Огон. Чемпіонат врожайний на медалі. 22 нагороди здобули спортсмени з Хмельниччини на чемпіонаті України з класичного пауерліфтингу. Змагалися на ньому усі вікові групи від юнаків до ветеранів. Команду з області представляли 10 атлетів.
8 медалей за сумою триборства, тому що чемпіонат серед юнаків, юніорів і чоловіків передбачав нагородження ще в кожній вправі окремо. Тобто в присіданнях, в жимі лежачи та в тязі. Також збірна команда жіноча здобула кубок за друге місце. Дуже сильно виступили наші жінки. Бичок Людмила, яка представляє місто Кам'янець-Подільський, стала чемпіонкою України в абсолютній першості. Тобто це незалежно від вагової категорії. Аболіна Яна виступала, майстер спорту України міжнародного класу. Дівчина чуть-чуть травмувалася, не все вдалося виконати, але тим не менше вона здобула срібну нагороду в триборстві. Блискавично виступила Петренко Тетяна в ваговій категорії до 57 кг. Вона теж стала абсолютною переможницею серед дівчат. Три спортсмени також виступали у нас по студентам, теж стали чемпіонами України. Бичок же ж та Людмила за Кам'янець-Подільський національний університет, Сіцінський здобув золоту нагороду і Фельчин Богдан, теж Кам'янець-Подільський національний університет.
Чемпіонат України був відбірковим на чемпіонат Європи. Останній прийматиме Мальта. Придивлялися до майбутніх збірників області. У Хмельницькому фінішував відкритий чемпіонат міста з греплінгу. Змагалися спортсмени у розділах гі та ноу-гі. Крім хмельничан, за нагороди та путівки на чемпіонат України боролися спортсмени з Чернівців, Вінниці та Івано-Франківська. Усього понад 200 атлетів. У командному заліку перші господарі змагання, другі – представники з Буковини, треті – з Франківщини.
Для спортсменів це ще одна сходинка для підвищення кваліфікації рівня самого спортсмена, це кожен чемпіонат. Так як в нас має бути невдовзі чемпіонат України, То для тих, хто попадає, хоче прийняти участь на чемпіонаті України, це кожен старт, це такий як дуже така маленька крупинка, яку він збирає, і потім може вже вистрілює на чемпіонаті України. Це досвід, вони здобувають свій. Ми також намагаємося наших спортсменів, які ми хочемо вести на Україну, максимально зараз перед чемпіонатом обкатати, щоб вони здобули більше досвіду і практики.
У Хмельницькому визначили найспортивніший садочок. Ним став дошкільний заклад номер 43 «Горобинка». Саме він набрав найбільшу суму балів за підсумками проєкту «Sports Kids». Змагання передбачали три вправи – влучний удар, кільцекид та веселий кошик. За підсумками кожного старту учасники отримали залікові бали. Змагалися вихованці старших та середніх груп, взяли участь у проєкті більше тисячі дошкільнят.
Ми вибирали такі вправи, які були легко виконувати і як середнього віку діткам, так і старшого віку діткам. Це було три вправи, які надзвичайно всім подобалися. Садочок отримав баскетбольне кільце, велике модульне баскетбольне кільце, яке вони можуть з ним користуватися як в приміщенні дошкільного навчального закладу, так і на вулиці безпосередньо. Це вже на їхній розсуд.
Стартував «Sports Kids» у грудні минулоріч, фінішував у квітні 2023-го. За словами організаторів змагання, проєкт хочуть зробити щорічним. Нагадуємо, що цього вікенду відбудеться одразу два благодійних забіги. 22 квітня хмельничани матимуть змогу подолати 1 та 3 кілометри разом із курсантами прикордонного вишу у рамках старту «Сталевий кордон». Наступного дня у дендропарку о 9:45 відбудеться урочисте відкриття Проскурів ран. Пропонують учасникам 10, 6 та 2 кілометри. Кошти, виручені з забігів, спрямують на потреби наших захисників. Тож долучаємося. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет, як до літнього сезону по-спортивному готуються брати наші менші. Про це далі. На свіжий випуск спортивних новин чекайте вже наступного вівторка.